Літургія серця в Івано-Франківську відкрилась виставка унікальних полотен. Їх автор Олег Чуйко. Митець представив як графічні роботи, так і розписаний власноруч шовк. Продовжить тему наша Ольга Бабенко.
На виставці представлені сорок дев'ять робіт, серед яких графіка та розпис на тканині.
Тут є серія, ну, різні, різні за напрямком роботи, від е, таких напівабстрактних до різ, різноманітних стилізацій.
Розпис на шовку – складна, проте унікальна техніка, зазначає митець. Він працює з тканинами уже давно.
Тканина веде себе не завжди так, як ти хочеш, тому там якби матеріал стає співавтором художника. Ну, і вони потім закріпляються спеціально, тобто це є такі роботи, які, ну, зносостійкі, нормальні. У мене колись була серія там шарфів таких, якісь от речі робилися прикладні. А зараз часу менше, тому в основному <laughs> щось таке малюється вже як, як робота.
Пані Ганна з творчістю Олега Чуйка знайома давно. Жінка каже, бачила його роботи навіть у Чикаго.
Власне, працюючи цих півтора місяці, я кожен день дивилася на ці роботи. Вони мене надихали, як і надихають всіх, хто прийшов сьогодні на виставку.
Переглянути експозицію у Музеї мистецтв Прикарпаття можна до середини лютого.